Солдати Р Ф, які перебувають в українському полоні, зможуть телефонувати додому, але за умови узгодження такого дзвінка з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими. Про це днями повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Натомість український омбудсмен Дмитро Лубінець упевнений, право телефонувати додому мають надати російським бранцям, якщо таке саме право одержать і наші військовополонені в Р Ф. Можливість зв'язку з рідними – це одне з положень Женевської конвенції, яку Москва здебільшого ігнорує. Змусити Росію дотримуватися норм конвенції закликають світ родини полонених українських десантників. Кажуть, саме бійці Д Ш В майже не фігурують у російських обмінних списках. Чому Кремль їх не віддає, дізнавався Євген Бригар.
Ми считаємо кожний місяць, кожні дні. Ми живемо як у пеклі, поки ми не знаємо, де наші діти, де, що з ними.
Страх, біль і розпач – емоції, які проживає Лариса Гаврилова вже двадцять вісім місяців день у день. Вона – мама армійця однієї з десантно-штурмових бригад. Він зник безвісти під час свого першого бойового завдання.
Зверталася в робочу групу О О Н, до Ем Ка Че Ха, і ніхто мені не давав відповіді. А в червні двадцять четвертого року я знайшла на ресурсах, на телеграм-ресурсах знайшла відео і фото, які були показані, по, транслювалися по російському телебаченню, де наші полонені українські знаходились в полоні, і серед них я знайшла свого сина. Моїй радості не було меж. Це перша звісточка, це перше, що я побачила, що мій син живий, слава Богу.
Сьогодні Лариса спрямовує усі свої сили, аби її сину офіційно надали статус військовополоненого і якомога швидше повернули додому. Жінка не втрачає оптимізму і вірить у найкраще, але статистика звільнення бійців Д Ш В із полону, на жаль, зовсім не радісна.
Як правило, підтверджених полонених дуже мало. З нашої бригади було двадцять чотири тільки звільнених за період оцих всіх повернень наших хлопців. Мій син також відноситься до Д Ш В, і я дуже прошу, щоб звернули увагу всі ті, хто причетен до цих обмінів, щоб як більше також наших звільнювалось хлопців.
Мирні акції – невід'ємна частина боротьби за повернення полонених українців. Лариса не пропускає жодної з них. Таким чином, і вона, і тисячі інших родин закликають увесь світ об'єднати зусилля і знайти дієві методи для визволення бранців, а надто бійців Д Ш В. За підрахунками громадських організацій, за два з половиною роки обмінів додому зуміли повернути лише сто п'ятдесят чотири захисники з десантно-штурмових бригад.
Ми бачимо, що відбувається обмін за обміном, але десантників немає. Десантники завжди йдуть в перший штурм, але, на жаль, останні в обміні. Десантників потрібно повертати. Якщо немає можливості своїми силами домовитися з країною-агресором, щоб також вони залучали міжнародні партнери, країни, треті країни в допомозі повертати саме захисників десантно-штурмових військ.
У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими заклики родин бійців Д Ш В чують і відповідають, роблять усе можливе, аби кожен із бранців Р Ф переступив поріг рідного дому. Утім, враховуючи, із яким ворогом Україна бореться, визволення наших захисників – надважке завдання.
Всі люди, що у нас в полоні, всі, які знаходяться в розшуках, зникли безвісті, безумовно, всі на обліку. Є певні нюанси роботи, але головна наша задача, коли ми почнемо роботу, це облік людей. Облік. Після цього можна вже сподіватися на результати.
Причина, чому росіяни неохоче додають у списки обмінів українських десантників, передусім у тому, що Д Ш В – еліта сил оборони країни. Тож є кілька аспектів, через які Москва зацікавлена якомога довше тримати їх у себе.
Вони банально чекають, кого ми, кого ми візьмемо в полон з таких великих бонс, топових, яких потім вони, росіяни, скажуть: ага, окей, добре, оце нам потрібен, тому забирайте свого цього десантника, а нам давайте цього. На строковиків не, не потрібно, наприклад, не знаю, там, кадирівців, можливо, і потрібно, можливо, ні, не знаю. Тобто тут же питання, знаєте, рівно, ну, ваги, рівнозначна вага.
Якнайдовше не відпускати бійців Д Ш В з полону – це один з методів і психологічного впливу Росії. Вони знають, що для українців життя кожного воїна безцінне, а тому навмисне приховують реальну кількість десантників у таборах і в'язницях, і навіть не підтверджують їх наявність у себе.
Для них вони є небезпечними символами. А росіяни розуміються в символах. Вони розуміють, що ті люди, які є елітою, ті люди, які є на передньому краї, це люди, які можуть повести за собою інших людей. І вони чудово розуміють, що якщо ти вибиваєш найсильніших і вибиваєш лідерів, то це сильно послаблює, в тому числі інші колективи людей.
Попри всі труднощі, які виникають на шляху звільнення українських військовополонених, у координаційному штабі зараз напрацьовують механізми, щоб кількість визволених захисників цього року суттєво збільшилася.
Щодо обміну всіх на всіх, координаційний штаб не полишає ідеї і продовжує комунікацію з цією стороною. Вона передбачає повернення усіх полонених, які є у нас, і повернення усіх наших громадян, які є в Російській Федерації без, відповідно, якогось співвідношення. Ми не припиняємо цю роботу.
Одним з найголовніших напрямків роботи і координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, і українських дипломатів є пошук держави, яка сприятиме їхньому звільненню.
Росія тоді вже буде стояти перед вибором: або вона порушує домовленість з цією країною і створює собі додаткові дипломатичні проблеми, або вона а, тяжко, важко, але починає виконувати ті зобов'язання, які будуть передбачати саме в рамках домовленості з цією нейтральною країною.
Домагатися звільнення українських військовополонених продовжуватимуть і родини десантників. Кажуть, боротимуться за повернення своїх героїв до кінця. Євген Бригар, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.